Присаджуйтесь, Інна Борисовна, ви співдоповідач, прошу.
Шановні депутати, просимо вас внести доповнення до програми соціально-економічного розвитку в частині 4 «Прогнозна сума видатків та фінансування окремих заходів на 2016 рік» в пункт 4.2, який називається «Фінансування представницьких заходів, пов'язаних із відзначенням загальнодержавних та професійних свят, ювілейних та пам'ятних дат в районі, області та Україні». А саме доповнити пункт 1 «Організація та проведення представницьких заходів», ну тут велика, велика назва, значить, реченням «Видавництво книги до 25-річчя Незалежності України «Мій Дергачівський край чудовий». Кошти вже були виділені з початку року, але ми цей пункт просто уточнюємо для того, щоб потім не виникло ніяких питань.
Дякую. Запитання до Інни Борисовни. Прошу, ми ж ждемо запитання.
Шановні депутати, вважаю недоцільним використовувати 137 тисяч на представницькі заходи. Маємо витратити їх на щось більш корисне. Наприклад, у нас є Слатине, сьогодні Геннадій Юрійович повідомив, там зірвало шифер. Можливо, ми знайдемо кошти в резервному фонді, можливо, не знайдемо.
В резервному фонді є кошти, це зовсім другі напрямки.
Але є, звісно, але 137 тисяч це завжди можна використати більш корисно. Дякую.
Дякую. Ще запитання є? Да, прошу.
Анатолий Александрович, просто у нас программа социально-экономического розвитку состоит только из каких-то заходів, социальных заходів по празднованию и т.д. и т.п. Больше ничего в этой программе, ну, как бы полезного нет. Мы выделяем деньги только в этой программе на празднование каких-то праздников, постоянно видавництво книг. Вот это
А що?
Дякую, дякую.
Чего ж мы тогда социально-экономическую программу все ж поддержали тогда?
Дякую. Ще запитання є? Немає запитань.
Нет, когда мы по цифрам
І ще.
Я кілька слів хотіла б
голосовали, вы тоже поддержали.
Прошу.
сказати.
Нет.
Справа в тому, що і заходи, і друкування книги.
Поднимите видео в это и посмотрите.
Ну, вам, може, сьогодні це не потрібно, але для майбутнього покоління це все історія.
Я сейчас вспомню.
Ну, не повинні ми жити тільки, скажімо, матеріальним. Ну, повинно бути щось духовне, щось треба залишати своїм нащадкам. Ну, не можна так.
Ці книги отримають усі школи, всі бібліотеки району.
Давайте назовем это
Дякую, дякую.
Більш обізнані будуть діти, учні.
Давайте голосувати. Ну, в даний час тільки економічними питаннями маємо жити.
Да.
Бо у нас зараз люди отримують дуже мало. І ви про це постійно говорите. І коли доходить, от ви постійно говорите про це, а коли доходить до конкретного витрачання грошей, ви їх витрачаєте на речі, які не принесуть
Ну, книги ж не матеріально не
матеріально, вони не принесуть.
Константин Сергійович, дякую.
Та люди діти.
Все, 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 все.
Давайте їх пустимо на економічний розвиток.
На экономический.
Ми пускаємо гроші на соціальний і проводимо заходи.
Константин Сергійович, ми почули.
Давайте проведемо економічні.
Почули. Шановні, є проєкт рішення. Ми або голосуємо так, або не голосуємо. Хто за даний проєкт рішення в цілому, прошу, хто за?
Да.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Считаю. 21. Хто проти? Проти. Считайте проти.
Утримався, а ви? Утрималася.
Ну, проти.
Проти, да? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
І хто утримався, там є утриманий.
Хто утримався? Утримався хтось? Два.
Два чоловіка. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання.